Чорне перехрестя – саме так назвали перехрестя біля Палацу культури «Мінерал» в Калуші. За вісім років, відколи відкрили перехрестя, бували вихідні, коли тут траплялося по два Д Т П підряд. Члени новоствореної громадської організації «Добро місто» взялися вплинути на цю невтішну статистику і встановити на дорогах лежачі поліцейські.
Активісти розповіли, що основна причина аварій на Чорному перехресті – відсутність будь-яких знаків про обмеження швидкості і погана видимість водіями ситуації на дорогах, які перетинаються. Щоб якось зарадити проблемі та іншим їй подібним, четверо калушан утворили громадську організацію «Добро місто». Члени об'єднання зуміли переконати владу у доцільності засобів регулювання дорожнього руху на цьому перехресті та отримали дозвіл на встановлення лежачих поліцейських. До речі, лежачі поліцейські тут будуть не гумові, які ми звикли бачити по місту, а зроблені силами активістів самотужки зі шматків бруківки та цементу. Це значно дешевше, адже всі матеріали доводиться знаходити самим. Поки робота з лежачими поліцейськими не завершена, члени громадської організації вивісили банер «Увага, небезпечне перехрестя».
Ми взяли, попросили Володимира Андрія Построльоного, щоб він нам роздрукував банер. Увага, тридцять. Зараз через за годину приблизно під'їдуть наші хлопці і принесуть банер з цього боку, з боку бувшого пологового, щоб ми встановили теж попереджувальний банер «Увага, небезпечне перехрестя, зменшіть швидкість». Змогли прорізати під лежачі поліцейські канави. Частину вже, як бачите, на сімдесят, ну, там, на шістдесят відсотків перший лежачий поліцейський встановлений. Пришвидшили діло встановлення цього оглядового дзеркала.
Потім, коли лежачі поліцейські будуть встановлені, необхідні попередження про їх встановлення, а також знаки обмеження швидкості до тридцяти кілометрів та вибоїна. Але, на жаль, це не єдине проблемне місце на дорогах нашого міста.
В Калуші в загальному дуже велика проблема з світлофорами. От після цього у нас є бажання і мета звернути увагу міста і мешканців міста на перехрестя, там, де проспект і церква Мороза. От, тому що там дуже важко виїхати практично будь-який день тижня, і там також час від часу бувають аварії. В Калуші є дванадцять світлофорів, з яких з них робочі вісім. Решта чотири потрібно модернізувати, відреставрувати, от, щоб був порядок і безпека руху.
Деякі люди пишуть заяви, просять встановлення інших світлофорів. На даний момент ми так дізнавалися, це є дуже дорого і було б актуально просто відновити ті, які зараз не є робочі, а в подальшому в бюджеті міста, який буде складатись там новий голова чи там нові депутати, вказати про встановлення інших світлофорів.
Активісти зізналися, найбільше часу зайняли походи у різні інстанції та погодження встановлення лежачих поліцейських та банера з різними органами. Вони вважають, що місту бракує єдиного координаційного центру всіх служб, які відповідають за благоустрій міста.
Майдан був, був, війна є, є, а нічого не міняється. Таке враження, що це мені і всім приснилося. От. Тому закликаю всіх до самоорганізації населення. Тільки це може якось е- покращити ситуацію не через десять, двадцять, п'ятдесят років, а навіть через рік.
Громадська організація «Добро місту» закликає приєднуватися до її лав у соцмережах. Незабаром планують розмістити відповідні оголошення у газетах, адже роботи не початий край. На завершення активісти звернулися з проханням до влади зробити розмітку та оновити зебру на калуських вулицях. До речі, нещодавно комунальне підприємство «Міськсвітло» встановило на перехресті біля Палацу культури «Мінерал» дзеркало огляду.